Хочу представити вашій увазі двері, які виконані з двох однакових половинок. Габарити таких дверей один метр сорок п'ять сантиметрів ширина та висота два двадцять. При таких розмірах дверей є два варіанти виконання. Такий варіант, який ви бачите, однакові половинки, або полуторні, одна більша, друга менша. Для надійної та довговічної експлуатації вхідних дверей компанія «Вікна Стиль» рекомендує виконувати двері з висотою максимальною два метри двадцять сантиметрів. Тому різницю чотири сантиметри над дверною рамою ми заповнили добірною планкою. Також хочу наголосити, що для максимального прижиму ми встановили по чотири петлі на сторону.
Гляньте, будь ласка, як двері в білому виконанні гармонійно виглядають з піскоструйним малюнком.
Останнім часом наші замовники все частіше обирають дизайн дверей з піскоструйним малюнком. Поспішай і ти обрати свій малюнок, адже в нас зараз діє акція «Піскоструй в подарунок».